Проводяться розбор зруйнованих конструкцій, розбирання за допомогою важкої інженерної техніки, за допомогою кранів. Одночасно задіяно більше ста чоловік особового складу і більше тридцяти п'яти одиниць техніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Четвертий рік працюю вже, з хлопцями спрацювались, робота складна. Взагалі головне – це комунікація, довіра один одному і злагоджена робота підрозділу.